Привіт, на зв'язку Орест Зуб, автор сайту open mind крапка com крапка ua, також мандрівник, блогер і онлайн-підприємець. Доволі часто мені пишуть повідомлення люди і питаються, типу, Орест, от скажи, що треба зробити, щоб швидко, без великих зусиль зробити власний свій онлайн-бізнес, заробляти гроші в інтернеті і подорожувати по світі. От. Ну і тут немає однозначної відповіді, тому що є насправді дуже багато підготовчих процесів, які треба зробити перед тим, так? Е, щось подібне нібито ось е, сандбордингу. Тобто перед тим, як сюди е, прийти наверх, так і мати можливість вже з'їхати вниз, треба було знайти дошку, забрати машину, знайти черевики, продертися цим всім шляхом підйомників тут немає. Зараз мені доведеться намастити дошку, щоб вона не ковзала, дуже відує вітер. І лише після цього, коли все буде готово, я зможу з'їхати. І знаєте, друзі, що найбільш цікаве або сумне в цьому випадку, що спуск триває всього лише навсього декілька секунд, тоді як підйом щонайменше п'ять хвилин, а ще півдня, так щоб це все повністю організувати. Щось подібне є в бізнесі. Для того, щоб запустити налагоджену бізнес-систему і почати вже заробляти кошти е, так в інтернеті, потрібно провести доволі багато так підготовчих робіт. Е, це буває різний об'єм, але факт того, що просто розумійте, що ось так в два кроки цього зробити неможливо. Кнопки бабло не існує в інтернеті. Єдине, що важливо, це, що вам просто потрібно зрозуміти, що так, я готовий працювати, я готовий потіти, приблизно як зараз є, так я. Ось. І якщо ви готові на такі кроки на сумління, то почати копати в тому напрямку, дивіться сторінки сайту open mind крапка com крапка ua і обов'язково знайдете одну так з цих порад для себе корисною, які стануть вам у пригоді і у вашому онлайн-бізнесі. Тому бажаю вам успіху, ну а я тим часом буду е, пробувати спускатися вниз.
Yeah, I am a man, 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 man. Yeah, I am a man, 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 up, up in the air. And I run around, round, round, round this town, town and act like I don't care. So when you see me flying by the planet's moon, you don't need to explain if everything's changed, just know I'm just like you. It's the colors you have, colors you have, colors you have. No need to be sad. It's the colors you have.